Всім привіт, друзі! З вами знову Доза Нумізмата. І сьогодні в нас на огляді новинка, яка презентована ще третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, а саме Сили територіальної оборони Збройних сил України номіналом десять гривень. Також вона зараз на даний час уже попадається в обігу, но з ролом є, звичайно, нюанси, тому я розкажу, як і де його можна придбати, тому обов'язково підписуйтесь, коментуйте та підтримуйте канал. А ми розпочинаємо. третього жовтня дві тисячі двадцять другого року Національним банком України було презентовано обігову монету України Сили територіальної оборони Збройних сил України номіналом десять гривень. Ця монета за своїми, е, характеристиками ідентична звичайній обіговій монеті номіналом десять гривень саме з нового зразка. Тобто виготовлена вона теж із сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса її шість і чотири грама, діаметр двадцять три міліметри і гурт рифлений. Аверс бачимо у всіх монет одинаковий, тобто що, е, з Мазепою, що Сили територіальної оборони, аверс у них ідентичний. Но реверс, бачимо на монеті, він саме присвячений, е, сьогоднішній тематиці та присвячений військовослужбовцям Сил територіальної оборони Збройних сил України. На монеті також є гасло вгорі монеті «Готове, готові до супротиву». Це гасло Сил територіальної оборони Збройних сил України. Також хочу сказати, що ця монета є продовженням серії Збройні сили України. Но вага її, як ми бачимо, відповідно і діаметр її більший, тобто всі, можна сказати так, технічні характеристики даної монети будуть відрізнятися. Щодо саме нашої монети, то наша монета вже зустрічається саме в обігу, так як тираж її складе близько десяти мільйона примірників. На рахунок реалізації таких монет, як нумізматичної продукції банками-дистриб'юторами, здійснюватися не буде. Національний банк України буде їх просто передавати банкам для подальшого, е, видання саме клієнтам. Частина даних монет буде сформована у роли, як ми бачимо на екрані, які будуть саме вже реалізовуватися банками-партнерами, такі як Укргазбанк, Радабанк, Таскомбанк та Приватбанк. Но хоча тираж дос-, досить великий, чомусь важко придбати дану, даний вірніше рол саме в банках-дистриб'юторах. Бачимо, що до ролу в нас входить сорок монет.
І номінальна вартість складає чотириста гривень. Також будуть роли саме з голографічним елементом, ось тут на розкрутці саме рола. І відповідно цей рол буде продаватися відповідно за більшою ціною. Щодо тиражу ролів, то він складає дванадцять з половиною тисяч примірників. Як же мені вийшло придбати даний рол? Дуже просто. Зараз саме у великих супермаркетах на обмінку дають на каси саме ось такі роли, тобто їх доставляють інкасатори з банків, можна так сказати. Тому, друзі, хто бажає придбати, раджу вам саме обміняти або мати розмінку саме чотириста гривень по десять гривень. І якщо вам повезе, то вам, можливо, касир обміняє рол на дану вашу обмінку. Тому раджу мати обмінку саме в кишенях або в гаманцях, і, можливо, вам повезе саме в таких великих торгових центрах обміняти саме рол. Тому, друзі, на сьогодні це все. Всім бажаю добра та миру. І пам'ятайте, все буде добре. І до зустрічі!